Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті шістдесят п'яте заняття, тема якого площі поверхонь подібних фігур та зрізана піраміда. Перш ніж ми розпочнемо вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментарі. Отже, перед вами є піраміда. Уявіть собі, що ми до цієї піраміди проведемо переріз, що є паралельний до її основи. Тобто згадаємо, да, що називають перерізом. Переріз в нас це, як условно кажучи, ми проводимо повз цю фігуру певний такий зріз. Тобто, ось, припустимо, ви їсте яблучко, і коли ви його ножем ріжете, то ось оцей шов, за яким ви його ріжете, і є м, переріз. Так само і тут. У вас є піраміда А, Е, Д, С, Б, М. М – це її вершина. І ви проводите переріз цієї піраміди А один, Б один, С один, Д один, Е один. Цей переріз є паралельним до основи цієї піраміди. І тепер, що ми можемо з цього винести? Ми можемо винести з цього наступне, що після того, як ми цю піраміду перетнули перерізом, то в нас утворилося дві фігури. Перша фігура – це А один, Б один, С один, Д один, Е один, М, тобто маленька піраміда. І зрізана піраміда, тобто якщо ми приберемо оцю верхівку, ми можемо побачити, що в нас утворилася зрізана піраміда. Зрізана піраміда А, Е один, Д один, С, Д, Е, А один, Б один, С один, Д один, Е один. Тобто ця піраміда буде зрізаною. Тепер відповідно до правил. Ось є таке правило, що площі подібних фігур відносяться як коефіцієнт їхньої подібності. Тобто в нас тут утворилося дві подібні піраміди. Одна маленька піраміда, та, що утворилася з допомогою перерізу, і залишилася велика піраміда. Ось ці дві піраміди будуть подібні. І їхня подібність дорівнюватиме коефіцієнту їхньої подібності. Тепер вам треба розповісти про те, що називають висотою зрізаної піраміди. Висота. Ну, ми вже роздивилися, дивіться, ми вже з вами розглянули а, таку піраміду, як зрізану, звичайну. Тепер поговоримо про те, як провести висоту зрізаної піраміди. Ось в нас зрізана піраміда. Назву вам я її вже сказав. Висотою зрізаної піраміди називають лінію, що сполучає основи цієї, цієї піраміди, зрізаної основи, сполучає їх під прямим кутом, і відповідно ця висота є відстанню між основами цієї піраміди.
Тепер, з приводу того, що називають правильною пірамідою. Ми можемо згадати, що правильними фігурами називають такі фігури, у яких сторони рівні. Правильною пірамідою називають таку піраміду, у якої її бічні сторони, бічні сторони є трапеціями, рівнобічними. Згадуємо, що рівнобічна трапеція має рівні бічні сторони. Таким чином, про правильну е, зрізану піраміду я також пояснив. Як провести апофему правильної зрізаної піраміди? Для цього нам необхідно з'єднати середини основ бічної грані. Середину основ бічної грані і таким чином провести апофему. Тепер з приводу площі поверхні подібних многогранників. Дивіться, аби знайти площу поверхні а, піраміди, нам необхідно відповідно знайти площу поверхні кожної з його грані, кожної з його грані, і потім додати їх. Так само стосується і відповідно до зрізаної піраміди. Ми шукаємо площу основ, площі бічних граней, потім додаємо і отримуємо площу повної поверхні. Якщо ж в нас є правильна піраміда зрізана, то площу бічної поверхні, бічна поверхня – це оці грані, що збоку, є основа, це від чого все відходить, да? Тобто до вершини, а є бічна поверхня. То, аби знайти площу бічної поверхні правильної зрізаної піраміди, вам необхідно узяти периметр основи більшої, додати до периметра основи меншої, потім це все поділити на два та помножити на апофему. Ну, що таке апофема, я розповів. Тобто ще раз, одна друга периметр основи, периметр – це сума всіх сторон, периметр меншої основи, ну і відповідно помножити на апофему. Таким чином шукається площа правильної зрізаної піраміди, площа бічної поверхні. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, написати коментар та поставити лайк. До зустрічі на наступному занятті.